Клаус Гагеруп. Маркус і дівчата. Розділ 7. Дорогою додому з успішного карнавального вечора Сіґмунд увесь час мовчав і щось думав. Коли Маркус подякував йому за допомогу, він буркнув про жіночу жорстокість та й тільки. Тоді Маркус поцікавився, про яку жінку йшлося. Сіґмунд зупинився і пожбурив забрало на бруківку. Потім розтоптав його, не лишивши від нього й знаку, і відповів, що говорив про жінок загалом, і важкою ходою потюпав далі. Маркус поплентався слідом. Червоний плащ висів на спині похмурого рицаря, мов та ганчірка, а маленькі сіднички так випиналися під тугими лосинами, що на них смішно було дивитися. Проте Маркус не сміявся. Він розумів, що Сіґмунд поринув у роздуми, а наступного дня товариш не прийшов до школи. На першому уроці в них була фізкультура, і цвях потягнув цілий клас на пробіжку. Той цвях, якого, власне, було звати Юнас Франсен, брав участь у марафоні в Нью-Йорку за номером 4114. Він був вегетаріанець, худий як тріска, і кожну можливість використовував для тренувань. Він бігав до школи, зі школи й на уроках. Коли вони грали в гандбол, він був жвавим суддею, метався туди і сюди, і весь час дмухав у свисток. Від цвяха завжди смерділо потом, і в учительській він зазвичай сидів сам самотою. Однак цвях завжди перебував у прекрасному гуморі. Він належав до тих учителів, які з великим ентузіазмом сприймали заборону куріння. В здоровому тілі здоровий дух, у тому вся суть, казав він Воге, який щодня скурював 30 сигарет і майже не дбав про своє тіло. Нині цвях швидко біг малими кроками на чолі класу через ліс до озера Рют, де вони мали купатися. Він дотримувався теорії, що холодна вода корисніша за теплу, і що купання в жовтні сприяє росту юних тіл. Сам він ніколи не купався, запевняв, що йому властиве самоочищення. Тілесні води – то мій душ, а тілесне тепло – мій рушник, казав цвях. Завдяки пробіжкам із Монсом Маркус досягнув такої форми, що здатен був не відставати від решти, хоч усе-таки разом із Елен Кристиною біг у хвості шеренги. Дівчата були в костюмах «Адідас», Елен Кристина в синьому, а Муна в червоному. Вигляд вони мали просто розкішний. Маркус одягнув сірий спортивний костюм, якого Монс подарував йому 2 роки тому. Розмір батько вибрав на 16-літніх. «Скоро він буде якраз на тебе», – казав батько. Та от Маркус за ці 2 роки не дуже й підріс.
Маркус зиркнув на Муну. Вона бігла спокійно і врівноважено. Вольове підборіддя і великі передні зуби нагадували Маркусові чистокровну кобилу. Дівчина уникала його погляду. На вечірці йому пощастило порозумітися з Елен Кристиною, але Муна, здавалося, стала від нього ще далі, як була. Дзвонар із Нотр-Даму справив таке враження, якого важко було позбутися, проте він покладався на Сіґмунда. Одного разу товариш його виручив, і Маркус був певен, що не відмовиться допомогти знов. «Що сталося із Сіґмундом?» – спитала Елен Кристина. «Не знаю», – відповів Маркус. «Здається, вчора ввечері йому зробилося зле». «Напевно, не наважується показатися мені на очі», – сказала Муна. «Боїться, що знову дістане ляпаса». «Він не хотів тебе дурити», – сказав Маркус. «То все через мене». «Він негідник», – сказала Муна і відбігла від них на другий бік стежки. «Мабуть, вона закохалася», – сказала Елен Кристина і підморгнула Маркусові. Йому здалося, ніби його серце завмерло. «Ну і в кого ж?» – якомога байдужіше спитав він. Звісно, в Сіґмунда. Тепер його серце забилося вдвічі швидше, ніж досі. «Я думав, що вона закохана у Вігго, в того слимака. Угу. Та ну, вона його ненавидить. Он як буває, сказав Маркус. А чого ти думаєш, що вона закохана в Сіґмунда?» Як нелегко було вдавати байдужість, коли голос весь час зривався на фальцет. Вона думає, що він прийшов через неї. Я ж сказав, що то через мене. Тому вона й утекла. Не так просто день і ніч бути дівчиною, мавпусе. Не так просто бути й хлопцем, промимрив Маркус, аж тут десь спереду засвистав цвях. Ану, хто там пасе задніх, швидше, крикнув він, а то прибіжите у свинячий голос і доведеться купатися в теплій воді. Маркус зайшов у озеро останній, а вискочив перший. Витираючись, він поглядав на тих, що хлюпалися, верещали й галасували в крижаній воді. Останньою вийшла Ліса. Вона плавала найкраще в класі, і шкіра в неї досі була засмагла, хоч на дворі стояла глибока осінь. Не дивно, що на вечірці вона вирядилася індіанкою, подумав Маркус і зиркнув на своє біле тіло. Він не помітив там нічого індіанського. Ліса всміхнулася до нього. «З тебе вийшов прикольний дзвонар із Нотр-Даму», – сказала вона, і здавалося щиро. «То було запросто», – сказав Маркус, натягаючи на голову светра, щоб дівчина, бува, не помітила, як він зашарівся. Монс рано повернувся з роботи. Він поскаржився на біль у вусі і спитав Маркуса. «Може, зателефонувати Елен Бюе і записатися до неї на прийом?» «А вже ж», – відповів Маркус. «То дуже тямуща лікарка».
А вона часом не подумає, що я набиваюся назустріч? Маркус кинув на батька здивований погляд. Чого це набиваєшся? Монс почухався за вухом. Та я не думаю, що там щось серйозне. Краще звернутися до лікаря раніше, ніж пізніше, тату. Монс кивнув. Ти так гадаєш, правда? Ну, якщо ти так гадаєш, тоді. Він кинувся до телефону. Маркус подався у передпокій і тільки зібрався виходити на двір, як Монс вибіг слідом за ним. Я записався на другу половину дня, схвильовано випалив він. Вона сказала, що прийме мене після роботи. Прийме? Огляне, поправив себе Монс. А ти куди? Перевідаю Сіґмунда, він хворий. Бідолаха, вдоволено сказав Монс. Ну, то я піду прасувати сорочку. Мабуть, не гоже йти на прийом до лікаря у зім'ятому вбранні, мов той волоцюга. А вже ж не гоже, відповів йому Маркус. Двері відчинив Сігмундів батько. Гюдмон Вік працював викладачем в університеті і був чи не такий же розумний, як і син. Дуже добре, що ти прийшов, Маркусе, зрадів він. Карін трішки занепокоєна, але мені здається, що його просто охопила юнацька меланхолія. Як ти гадаєш? Не знаю, відповів Маркус, заходячи за паном Гюдманном до вітальні. Там їх зустріла Карін, яка досі носила дівоче прізвище і звалася пані Бастіонсен. Він цілий день провалявся у своїй кімнаті і нічого не брав до рота, сказала вона. Я зварила какао і приготувала для вас кілька бутербродів. Може, ти вмовиш його підкріпитися? Сіґмунд лежав у ліжку і читав якусь книжчину. Коли Маркус зайшов, він поклав її на ковдру і зітхнув. Привіт, мовив Маркус. Ну, як ти? Краще кохати і втратити, ніж ніколи не кохати, відповів Сіґмунд і ледь усміхнувся. Що ти сказав? Та нічого. Той, хто кохає, багато не балакає. Про що ти кажеш? Це не я кажу. Він подав Маркусові книжчину. Крилаті вислови про кохання. Навіщо ти їх читаєш? Я подумав, може, вона мене якось утішить. Сігмунде. Що? Ти теж закохався? Як ти здогадався? Здивовано спитав Сіґмунд. Кохання і страх приховати не можна, відповів Маркус. Сіґмунд кивнув. Українське прислів'я. І в кого ж ти закохався? О, саме в ту, що ніколи не стане моєю, сумно відповів Сіґмунд. До речі, ти говорив із Муною? А вже ж, вона сказала, що ти негідник. Сіґмунд глухо засміявся. Одначе Елен Кристина вважає, що вона в тебе закохана. Сіґмунд здригнувся. У мене? Так, відповів Маркус. Правда типова ситуація. Я був закоханий у Елен Кристину, а вона закохалася в тебе.
А потім ти порвав із нею, але я вже її розлюбив, бо закохався в Муну, яка кохає тебе, хоч ти до неї байдужий. Здавалося, що Сіґмунд усе пустив мимо вух. Що ти сказав? Неуважливо перепитав він. Що я закохався в Муну. Сігмундове обличчя пересмикнулося. Я знав це. Ще до того. До чого? До того, як ти сказав, що закохався в Муну. Слова вихлюпнулися з нього уривцем, ніби йому важко давалася мова. Очевидно, Сіґмунд таки не здужав. Тоді я сказав, що це типова ситуація. Що саме? Що Муна закохалася в тебе тоді, коли в неї закохався не ти, а я. Але чому Елен Кристина думає, що Муна закохана в мене? Маркус зазирнув у книжчину. Якщо жінка кохає чоловіка, то її очі нічого не втаять. Зі стародавньої героїчної легенди, сказав Сіґмунд. Він поклав голову на подушку і заплющив очі. Маркус глянув на нього з тривогою. Невже в тебе якась страшна хвороба? Ні, Маркусе, я не хворий, просто лежу собі і розмірковую. Але ж то нелегко. А вже ж, пошепки видихнув Сіґмунд. Господь Бог знає, як воно нелегко. Та ти впораєшся, підбадьорив його Маркус. Якщо хто й зуміє влаштувати так, щоб вона в мене закохалася, то тільки ти. Сіґмунд застогнав. Але спершу треба зробити так, щоб вона розлюбила тебе? Сіґмунд не відповів. Обличчя на подушці було бліде, він тяжко дихав. Маркус схилився над ним. Не журися, ти впораєшся, ти мій найкращий товариш. Тоді Сіґмунд розплющив очі й усміхнувся. Поважно і героїчно. Твоя правда, Маркусе, дзвінко мовив він, і я присягаюся, що ніколи, ніколи більше тебе не підведу. Сіґмунд схопився з ліжка. Голова його була високо піднесена, а сам він тримався так, мов би стояв не в шовковій піжамі, а в рицарських обладунках. Тієї миті в двері заглянула Карін. Побачивши сина на ногах, жінка полегшено всміхнулася. То, може б, ви щось перекусили? Спитала вона. «А тож», – відповів Сіґмунд, – нам, матусю, саме захотілося їсти. Як мовиться, вдосталь пий і їж у смак, будеш хоч куди козак, докинув Маркус. Він теж був не проти того, щоб мати репутацію розумної людини. Поки Сіґмунд випив дві чашки какао й ум'яв три бутерброди з сиром, Маркус перечитав книжку від дошки до дошки. Він собі навіть не уявляв, що на світі є стільки прекрасних слів про кохання. Йому так хотілося все те самому придумати. Він відвів погляд від столу і зиркнув на Сіґмунда. Той витирав рота. Товариш мав єдину ваду, він дуже гарної вроди. На велике Маркусове переконання, дівчата майже завжди упадала за красунчиками. Елен Кристина, звісно, належала до винятків, але йому не вірилося, що й Муна була така сама.
Якщо Муна закохалася в Сіґмунда, то нелегко буде переключити її на інше. Хлопці мусять вигадати щось таке, що викликало б у неї відразу, а це, здається, зробити неможливо. А що як... Сіґмунде, у мене є ідея. Ану ж, послухаємо, великодушно згодився Сіґмунд. А що, як ти скористаєшся моїм костюмом? Яким костюмом? Дзвонаря із Нотр-Даму. Якщо ти раптом з'явишся в школі в тому костюмі, то я певен, що вона вмент тебе розлюбить. Сіґмунд витріщив на нього нажахані очі. Ні, відповів він, ми зробимо по-моєму. Коли Маркус повернувся додому, Монс сидів у халаті перед каміном і грав на гітарі. А я ось сиджу і побренькую, мовив він. Маркус кивнув. Монс не так і часто брав до рук стареньку гітару, а коли брав, то Маркус знав, або йому сумно, або весело. Зараз він у кожнім разі не сумував. Як усе минуло, тату? Що саме? На прийомі в лікарки. Чудово, просто у вусі утворилася невеличка сірчана пробка. Елена її промила. Було боляче? Ні, відповів Монс. Було приємно, тепер я чую набагато краще. Але сірка може назбиратися і знов. Ти ба, сказав Маркус, казна що? Та ні, вдоволено мовив Монс, нічого страшного. Тоді я знов піду на огляд. Ти, Маркусе, не заперечуватимеш, якщо я тут трішки побренькаю? Та бренькай, скільки влізе, тату, відповів Маркус. Він усівся на канапі і заплющив очі, а Монс заходився співати. Oh my darling, oh my darling, oh my darling Clementine.